Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, до вашої уваги соняшник від компанії Піонера. Піонерчик сто тридцять. Ось така краса. Стоїть у нас. Ось дивіться, висота. Висота, друзі, вище пояса вже місцями. В середньому стандарт в пояс. Там де-не-де є, он бачите, що де маленький сидів довго. А так взагалі отакий соняшник. Ось края всі його, які стоять. Дує у нас вітрюгака дебелий. Бачите, мишійок появляється. Ну не везде, но є. Зараза така. Так, цей рядочок трішки менше, вище коліна він. Ну а так взагалі соняшник отак далі дивишся. Це отут з краю, де канави ось були, бачите, трішки. А так він увесь рівний. Це, друзі, соняшник Піонер сто тридцять. Зараз йдемо до соняшника від компанії Elita Select Saxon. Ось, бачите, піонерчик взагалі тільки виліз, один рядочок є такий. Ну, а так, в принципі, все good. Так, не бризкали тут нічим, накрили були почвенним і все, друзі. Ідемо, а видно вже, вон далі трішки. Ну, а так як дивишся, не сильно й отлічиш. Да, весь в пояс, друзі. Дивіться, який красень. Бачите, а мишійок стоїть. Чуть-чуть іде. Ну нічого, що ми зробимо? Так, це ще піонер. І ось, о, друзі, вже пішов ось соняшник від компанії Elita Select Саксон. Все, друзі, це саксончик іде. Бачите, він стоїть одинаково, зараз вирівнявся увесь. Я навіть не міг подумати, що таке буде. Я думав, що піонер обгоне в рості. Бачите, саксон сидів, сидів, а потім пішов теж. Так, місцями амброзійка проліта. Теж є рядочок, що слабенько. Ну, чомусь так. От такий, друзі, соняшник від компанії Elita Select Саксон. Ось повністю пішов саксон. Оце. Тут навіть вже і не пролітав ніде піонер, це повністю йде саксончик. Також дивіться, який стовбур в нього. Ось така краса. Ось уже по краям видно. Бачите? Ось зліва саксон, справа піонер. Листочки, бачите, чим відрізняються, друзі? Трішки темніший, трішки світліший. Ось навіть отак. Справа піонер, зліва саксон. Щоб не було, як то кажуть, ніяких питань.
Так що такі, друзі, справи. Саксончик стоїть теж дебеленький. Густотою ми задоволені. Ну, це ось ось щось тут произошло. Бачите, тут бешена була потеря соняшника. Виплюнув. Чи стали були, чи розсипали, я не знаю, що тут було. Ну, остров, цілий остров, друзі. Тут Піонер уже вище пояса взагалі пішов. Це слід ось от трактора, як бризкали. Бачите, так і остався, його видно. Ось о чотири рядка в канаві, як орали, канаву здорово бросили. Ну і далі, друзі, знову пішов гарнющий соняшник. Бур'яни не ганяли, бо їх не було, а пішли зараз, друзі, дощі. Ах, саксончик, дивіться, який. Краса. Пішли, друзі, дощі, і пішов і мишіяка, і вже і амброзійка йде. Ну, а що ти зробиш? Що є, то є. Я думаю, вона вже його то не заб'є. Тому що хто б що мені не говорив, але зараз тут стоїть соняшник нормальненький такий. Ну, дивіться, який. Це повністю стоїть саксон, порвав листочок. Це піонерчик. Піонер тут, звісно, вимахав теж в пояс уже. От такий ось, друзі, соняшник. Коментуємо, друзі, як вам соняшник? Подобається, не подобається, що скажете. За бур'яни можете вже писати, що хана повна, я з вами согласен. Ну, не повна хана, ну. Я думаю, нічого вже страшного не буде, такий соняшник не дасть бур'яну особо, як то кажуть, вирватися вище. Так що отак от. І тут ось є. Бачите, є островки, чому що він невеликий. А так взагалі здоровий соняшник. Отакі, друзі, справи. Вон край видно поки. Дальше то не наше. Так що такі справи, друзі. Коментуйте, хто ще порівнює, сіє українські гібриди. Порівняно, як то кажуть, з європейськими чи з якими там, як вам удобно. Тому що, як не крути, саксончик в цьому році, я дивлюся в багатьох людей, і він стоїть як в тому році бомбезний, так і в цьому році. Ще ось я покажу, друзі, саксончик, як ми сіяли з компанією Elita Select. Так що там буде те, що ви любите, як кажуть. От такі, друзі, справи. Підписуємося, друзі, на канал Шалений Тракторист. Ставимо лайкосики. Коментуємо. Адекватні коменти, будь ласка. Ну і всього самого найкращого вам, мої підписники. Дякую за увагу. Мирного неба над головою.